72-річна Ольга Мельник досі не може повірити, що її сина, учителя Тернопільської школи, мобілізували без медкомісії і попри чинну відстрочку. 48-річний Руслан Мельник – педагог із понад 10-річним стажем. Він працював у школі номер 23, зі слів матері, мав офіційно оформлену відстрочку від мобілізації до 5 листопада.
12 жовтня його зупинило ТЦК, районне ТЦК. Сказали, що він показав довідку про відсрочку, ніби телефон, що там була зареєстрована відсрочка до 5.11, довідку, що працює вчителем в середній школі номер 23. Проте вони сказали, що є розбіжності щось ВЛК, що треба явитись ТЦК і вияснити, або пройти ВЛК. Він каже, якщо б не було в мене ВЛК, то мені б відсрочки не дали, як я оформляв в серпні місяці. Ні, мусите йти з нами. Він не хотів, але вони вже силою його, слухайте, привезли на тролейбусну 5 в районний відділ ТЦК.
За словами Ольги Мельник, її сину повідомили, що він має пройти військово-лікарську комісію. Та оскільки це сталося у неділю, коли комісія не працює, чоловікові сказали переночувати там до понеділка.
Я подзвонила на 102. Скажу, чому він не злочинець, чому його утримують ТЦК? Хай відпустять, він завтра прийде. Зараз ми прийшлемо, вас зв'яжемо з телефоном. Зв'язали мене з телефоном з патрульної поліції. Потім він мені дзвонить. Я вже на місці, я там на місці. Кажуть, що неможливо його відпустити. Я кажу, ну як так неможливо? Та ж він не злочинець, кажу, вчитель, кажу, як неможливо? Неможливо. Потім аж через, не знаю, десь година п'ята, він дзвонить до мене. Мамо, я вже не вчитель, відсрочки в мене нема і перебуваю в розшуку.
Директорка школи, де працює Руслан Мельник, підтверджує, учитель фізкультури мав чинну відстрочку, працював на повну ставку і був на роботі напередодні мобілізації.
Перед початком нового навчального року в нас призначена відповідно до наказу посадова особа, яка відповідає за військовий облік. Відповідно на її вимогу, кожен вчитель чоловічої статі надав документи про те, що він оновив відстрочку. І так і Мельник Руслан Михайлович надав витяг із резерву плюс, де було прописано, що він до 5 листопада має відстрочку. Навіть коли нам надало ТЦК про те, що він проходить зараз на відповідно до їхнього наказу призовну службу військову по призову, він зараз у нас тільки увільнений на час відсутності від посади вчителя фізкультури. Але він досі перебуває в трудових відносинах з Тернопільською загальноосвітньою школою номер 23.
Того ж дня, 12 жовтня, чоловік повідомив рідних, що його забирають на полігон у сусідню область.
І каже, мамо, вже за мене пройдено ВЛК. І все.
Рідні одразу почали збір усіх необхідних документів і у понеділок поїхали до чоловіка.
Він каже, я не знаю, як ви мене знайдете, ми в лісі, не знаю як. Слухайте, ми по якихось там локаціях, звідки він може, там якось скидає, просить телефони. Блукаємо по лісі, але якось на силу ми його знайшли. Передали йому ті всі документи. Він каже, я передам юристу, можливо, юрист мені тут щось поможе.
12 жовтня мати одразу залучила до справи свого адвоката.
Перевіривши ці документи, так, я подивилася, що оформлена була відстрочка, видана довідка відповідна, і правил військового обліку він не порушував, тому ми почали працювати.
Уже наступного дня Оксана Добрянська звернулась до Тернопільської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Західного регіону з вимогою внести дані про подію до єдиного реєстру досудових розслідувань. Станом на 24 жовтня відомості внесли за частиною першої статті 362 Кримінального кодексу України. Учора, 23 жовтня, правозахисниця також подала адміністративний позов до суду.
Ми подали повідомлення про злочин за такими статтями: це 426, це перевищення службових повноважень, 146 – це викрадення особи і утримання в приміщенні без волі, а також 366 сема видача службовою особою завідомо неправдивих офіційних документів, внесення до офіційних документів завідомо неправдивих відомостей, інше підроблення офіційних документів, якщо вони спричинили тяжкі злочини, а в нашій ситуації так і є.
Адвокатка Оксана Добрянська каже, що працівники ТЦК пояснили мобілізацію тим, що чоловік нібито не подав оригінал довідки з роботи. Однак документ, запевняє вона, був поданий. За словами захисниці, чоловік не проходив військово-лікарську комісію, тож підстав для мобілізації не було.
Він не переживав і він погодився на проходження ВЛК, і він очікував його, але працівники ТЦК до нього підійшли і сказали, що це неділя, вечір, військово-лікарська комісія не працює, потрібно дочекатися ранку, він пройде і ми вас відпустимо. Він на це погодився. Через півгодини приходить працівник ТЦК, каже, у вас немає підстав на відстрочку, ви в базі даних не числитеся як вчитель. Я не розумію, що це за база даних, такої не існує взагалі.
І сказали, що ти не переживай, друже, за тебе пройдуть ВЛК.
За коментарем ми звернулись і до Тернопільського ТЦК та СП. Наразі там ситуацію не коментують. Як зазначає адвокатка, подібні справи в судах можуть тривати кілька місяців. Та час, каже мати Ольга Мельник, на вагу золота. Вона боїться, щоб під час розгляду справи сина не відправили кудись далі.
Джонсону Жану Карло 60. Чоловік приїхав в Україну з Бразилії. Тут взяв до рук зброю та пішов охороняти наші землі від нападників.
I work in this moment, I work in Africa in 2022.
Коли почалась повномасштабна війна, то я працював у Африці. У мене був тут друг Сергій.
I have a friend from Ukraine, Sergio or Sergey.
Він мені сказав: «Я маю захистити свою країну».
He said to me, I need to protect my country, fight for my country.
Я ж відповів, що якщо тобі потрібна допомога, дай знати. На початку 23-го року я отримав від нього повідомлення: «Приїжджай і долучайся до нас».
And so in beginning 2023,
Так почалася моя історія в Україні.
Раніше чоловік вже брав участь у бойових діях. У 1999 році воював у Косово, працював для миротворчої місії ООН. Тож з часом вирішив допомогти українцям у справі, яка не є для нього новою.
my first assignment was
Моє перше бойове завдання тут було в Бахмуті. Попри попередній військовий та бойовий досвід, я почав вивчати війну по-новому: стратегія, обладнання, перебіг самої війни, сили противника. Мій попередній досвід зіграв важливу роль, бо допоміг зрозуміти, який тип війни ми маємо, а також які є методи і інструменти для захисту країни.
Тож так Джонсон тримав оборону на Донецькому, Херсонському та Запорізькому напрямках, був командиром мінометного іноземного відділення. Його бойовий досвід у цій війні завершився після поранення.
we have a fighting in the
Ми воювали у Покровську. Я отримав поранення під час атаки росіян, але я відмовився їхати в госпіталь. Я сказав своєму командиру: евакуюйте важких поранених, які можуть померти.
I refuse to go to hospital because I don't have any hiding.
Я ж лишуся на позиції. Він все-таки відправив мене на лікування. Я 2 місяці був у Запорізькому госпіталі. Після цього знову повернувся в стрій.
And I say to my commander, it's just evacuation for when you have
Але командир сказав: тепер ти їдеш у Тернопіль, будеш проходити реабілітацію там.
Так вже понад півроку чоловік перебуває в Тернополі, хоч участі в бойових діях не бере, допомагає з тилу. Консультує іноземців, які також хочуть добровольцями приїхати в Україну. За свою службу Джонсон отримав пам'ятні відзнаки.
this one is for brigade
Це від 60-ї бригади. Її я отримав за бойові досягнення, хоча я просто робив свою роботу. Я не женусь за медалями, захищаю людей, друзів та побратимів.
fighting. Well, I do protect my soldiers, I find my friends, always,
А друга – від обласної ради. Мені її вручили на День захисника. Це було дуже несподівано для мене. Але я дуже щасливий, бо мій внесок в перемогу України визнають.
Надалі, каже, після завершення війни планує залишатись тут, бо Україна вже стала для нього другим домом, який планує відбудовувати. Чоловік вже розпочав вивчати українську мову та цікавитися місцевою культурою.
Тетяні Кравчук незабаром виповниться 45 років. Школі вона присвятила 22 роки свого життя і вже не уявляє себе поза нею. У закладі жінка викладає німецьку мову. Каже, школа для неї – це друге я. За ці роки вона прожила тут стільки моментів, що кожен кабінет, кожен дзвінок став частиною її життя. Саме школа навчила найважливішого – не здаватись, особливо тоді, коли життя підкидає складні випробування. Торік Тетяна дізналась, що хворіє на рак.
Люблю роботу за те, що отримую від неї задоволення. Люблю щирі дитячі усмішки, вдячні посмішки, вдячні здобутки. Маю багато вже напрацювань і досягнень моїх випускників, за яких щиро радію.
Тетяна зізнається, що помічала тривожні симптоми, однак візит до лікаря відкладала.
Школа забирала в мене дуже багато сил. Це дуже багато часу. Один рік, коли діти навчались мої у другу зміну, це я проводила у школі повний цілий день. Я з тих пір зрозуміла, що зі мною коїться щось не так, оскільки я дуже втрачаю сили, і я не маю, приходжу додому і одне бажання впасти в ліжко і нічого далі не робити. Ну, я думала, можливо, втомлююся, можливо, це перевтома банальна, але на наступний рік, коли пройшли літні канікули і начебто вже набралася сили, і треба було й приступати до праці, в мене знову не було бажання, сили йти на роботу. І це мене насторожило, що зі мною щось не так.
Зрештою, жінка вирішила звернутись до лікарів, хоча дуже боялась почути страшний діагноз. Це було у грудні минулого року напередодні Різдвяних свят.
Доля зводить мене з добрими людьми. І мама одного мого учня, яка сама пройшла цей тернистий шлях, допомогла мені, підтримала і підтримує досі. І так я прийшла з нею в онкодиспансер і дізналася цей мій страшний діагноз, який мені вже тоді встановили.
За результатами досліджень жінці поставили діагноз – протокова карцинома лівої грудної залози з високим рівнем білка, який відповідає за ріст і розвиток ракових клітин.
На першій стадії цю пухлину ще неможливо помітити, бо вона надто малих розмірів. На стадії другій можна було йти вже лікуватися, бо я вже її відчувала. В мене вже була вища стадія, коли пухлина досягала майже 5 сантиметрів і вже були уражені лімфатичні вузли. Тобто в мене була проведена вся лімфодисекція, повністю забрані всі лімфатичні вузли, оскільки один був уражений метастазами. Тому мені поставили стадію 3А.
31 грудня Тетяна пройшла перший сеанс хіміотерапії. Після нього втратила волосся, але, каже, не втратила віри.
Важкий був фізичний стан, тошнота, не було сил зовсім, не було бажання, взагалі готувати, я мусила, бо в мене дитина. Але психологічний стан був набагато важчий, тому що почало масово випадати волосся, Почалися наслідки хіміотерапії, але я до цього дуже позитивно віднеслася, по-філософськи, зразу побрила голову на лисо, купила перуку і працювала, і жила звичним життям.
Найбільшою підтримкою для Тетяни стала її донька, каже, без неї б не впоралась.
Я пройшла всі курси хіміотерапії, які мені були заплановані за протоколом, плюс було 2 таргетних терапії. І 6 серпня в Преображенні Господнього в день я у Києві одна однісінька <laughs> лежала в лікарні, і мені була проведена онкопластична операція з повною лімфодисекцією. Києва боялася я дуже сильно і дуже наважувалася довго, перш ніж туди поїхати, бо їхала одна. Але там дуже хороші люди і дуже хороші спеціалісти, які мені в усьому допомогли, і я справилася. І так, сила небесна, моя мама з неба мені дуже сильно допомагає і підтримує. Я це відчуваю.
Зараз жінка перебуває на завершальному етапі лікування. Вона каже, що з онкологією потрібно жити уважно, лікуватись, спостерігатись, слухати лікарів. Нині Тетяна продовжує проходити таргетну терапію та дотримується всіх рекомендацій медиків. І закликає жінок не ігнорувати візити до лікарів і проводити самообстеження.
Рак не вирок. І в будь-якій хворобі, будь-яку хворобу можна лікувати, це я вам скажу з досвіду, і онкологічну хворобу в тому числі. Не опускати рук. Всі хвороби починаються з голови. Думати позитивно, думати тільки про хороше, що обов'язково хвороба вилікується. І будь-якій хворобі буде кінець. Я на це теж дуже надіюся. Я борюся, я не опускаю рук, я сподіваюся, що в мене буде щасливе завершення.
Щороку в жовтні в Україні особливо привертають увагу до теми боротьби з раком молочної залози, найпоширенішим онкологічним захворюванням серед жінок у світі та в Україні. За даними Національного канцерреєстру України, у 2024 році рак молочної залози виявили у 12 130 жінок. 3699 із них померли. Рідше це захворювання трапляється у чоловіків. Торік діагноз поставили 94 пацієнтам, з яких 32 не вдалося врятувати. На Тернопільщині у 2024 році рак молочної залози виявили у 358 людей, із них 356 – жінки.
Тепер книжкове дозвілля стало ще доступнішим. Днями в Тернопільській обласній бібліотеці для молоді презентували проєкт «Читай, мрій, дій. Простір можливостей». Частиною такого став інклюзивний простір, де всі мають змогу ознайомитися із новою літературою. Зокрема, тут книги написані шрифтом Брайля, аудіокниги, технічне обладнання.
І сучасна техніка, і тифлотехніка для людей з порушенням зору. Це, зокрема, моноблок і сканер, який допомагає відсканувати текст, збільшити його, вивести на екран або прослухати його в аудіоформаті. Ергономічні крісла і столи з електрорегулюванням висоти, Що зручно для людини з порушенням опорно-рухового апарату, тобто можна робоче місце підлаштувати під особливі потреби.
Так, у просторі є три обладнаних робочих місця з комп'ютером. Тут можна як вивчати літературу, так і шукати відповідну інформацію в відкритих джерелах.
Стіл дуже хороший в своїй доступності тим, що він може регулюватися, тобто він може як підніматися, він може опускатися відповідно для різної висоти, для різних потреб різних людей. В принципі, як тут одразу можна побачити на екрані моноблоку, це спеціальна програма для цього нашого сканера, який може сканувати ці книги там для слабозорих людей або це от він може, по суті, відтворювати аудіо. Тобто ось цей сканер, ми направляємо ось цю книгу. Тобто ця програма надиктовує нам книжку, люди можуть обирати, приходити.
Проєкт полягає не тільки в оформленні безбар'єрного простору, але й поширенню обізнаності про людей з інвалідністю, їхню творчість тощо, каже Оксана Малярчук.
Також в межах проекту передбачено заходи з медіаграмотності та цифрової грамотності, а також літературні заходи, це, зокрема, і зустрічі з письменниками, засідання літературного клубу, ну і інші заходи для об'єднання громади, так, для людей з внутрішньопереміщених, для людей поважного віку.
Простір став переможцем конкурсу «Згуртованість через культуру», що реалізується Українським культурним фондом. Окрім нього, на заході України за сприяння іноземних партнерів реалізували ще 19 проєктів. Роман Фещак мешкає в селі Золотий Потік Чортківського району. В 14 років він повністю втратив зір. Перебуваючи в Тернополі, Роман пройшовся бульваром Тараса Шевченка та вулицею Руською. Тут кілька місяців тому облаштували безбар'єрний простір. Тож разом із хлопцем перевіряємо, наскільки центр міста, зокрема й частина безбар'єрного маршруту, зрозумілий та доступний для людей з порушеннями зору.
Тут дуже гарна плиточка сама по собі, ну, йти зручно. Ну, немає ямок, хто знає яких. Трішки так незручно, що вона якось так сходить.
Каже, для того, аби незрячим людям було комфортно орієнтуватись в просторі, для тростини має бути точка опори. На вулиці це може бути бордюр, а для визначення напрямку – тактильна плитка.
Добре, що є оці смуги, ну це не зовсім така смуга, як направляюча, вона зазвичай як виїмка, а вона веде до якогось конкретного місця. Але, в принципі, добре те, що, ну, є оці так звані пухірці, тактильні плитки, і ними можна зорієнтуватися, от, зокрема, до дороги перейти, Оце є добре.
Називає і переваги.
Мені сподобалось те, що той попередній, принаймні, був озвучений голосом. Ну, це навіть краще.
В Тернопіль Роман Фещак приїхав на творчу зустріч. Після втрати зору, пригадує, почав писати вірші. Спочатку це були привітання для друзів і родичів, потім серйозна лірика. Свій перший вірш опублікував у 2020-му.
Вірш «Не мовчи», це мотиваційний вірш. І, в принципі, це такий символічний вірш для мене, після того я не мовчу. І коли ти заговориш, заговорять люди гори, і не тому, що ти став сильним, а тому, що ти став вільним. Не мовчи.
Раніше Роман планував видати власну збірку, але зробити це не вдалося через повномасштабне вторгнення. З того часу, каже, його творчість масштабувалась.
Я почав прозу писати якраз у 22-му більше, бо до того якісь максимум казки могли бути. Ось зараз я пишу багато прози різної, реалізм, люблю фентезі, також містика, трилери, жахи, мені це подобається. Але я ніколи не обмежую себе одним жанром, я завжди пишу різне.
Окрім того, Роман працює масажистом у Золотопотіцькій лікарні, є членом спільноти незрячих масажистів та веде власний блог. Розповідає, власним прикладом хоче показати іншим, що після втрати зору життя продовжується і воно може бути таким самим насиченим, як і до того.
Мене перевели в Львівську школу номер 100, і там я зрозумів, серед інших, бо до того я ні одного незрячого не бачив, серед таких, як я, я зрозумів, що життя продовжується, бо, виявляється, незрячі роблять все те саме. Незрячі діти навчаються, закохуються, сваряться, подорожують, займаються творчістю, вони живуть. І я зрозумів, що, виявляється, можна вступити на якийсь факультет, здобути освіту, працювати, що це ніколи не було обмеженням. Тим паче, зараз 21 століття, дуже багато всього є для незрячих. Я завжди кажу, незрячі можуть дивувати, вони можуть багато, навіть більше, ніж самі думають.
Зараз хлопець продовжує розвивати блог та творчість. До кінця року, каже, хоче видати збірку своїх ранніх поезій.
55-річний Юрій Четвертак активно збирає гриби вже понад 10 років. Каже, що почав ще з дитинства, ходив до лісу разом із друзями на Львівщині, а професійніше зайнявся тихим полюванням останніми роками. Каже, що найбільше цінує у цьому занятті тишу, спокій і адреналін, коли знаходиш гриб. Найчастіше Юрій ходить по гриби в ліси Тернопільської громади. Також разом із друзями вирушає на грибні виїзди на Кременеччину, Бережанщину, Підгаєччину, а іноді навіть на Рівненщину.
99% я збираю тільки білий гриб. Білий або польський білий гриб.
Рекордним, пригадує чоловік, був день, коли він назбирав 6 20-літрових відер маслюків. Каже, особливих секретів тихого полювання немає. Усе залежить від лісу, місцевості й виду грибів, які плануєш знайти.
Щоб не пошкодити грибницю, бажано постукати по шапці, І викрутити, я маю на увазі білий гриб, викрутити його з грибниці і легенько рукою притиснути місце, в якому ріс грибочок. Якихось особливих лайфхаків по збору, напевне, що, як на мене, я особисто, я не маю. Все залежить від удачі. І від того, чим повільніше ти будеш ходити в лісі, тим якісніше буде в тебе полювання.
Гриби чоловік збирає у відро.
Ну, ось це сіра рядківка, дуже, як на мене, смачний гриб. Викручуємо. Він має всередині перетинки. Дуже чистенький, дуже легкий в приготуванні і дуже смачний гриб. Витягнули, ножиком відрізали, почистили, щоб вдома вже не чистити. Грибничка лишилася у нас в землі. Ми шкоду грибу не зробили ніякої. Все, і отакий от чистенький грибочок кладемо в кошик.
Юрій додає, не бере грибів, яких має сумніви. Також радить оминати червиві й не збирати ті, що ростуть біля дороги.
Якщо є дірочка в ніжці, значить то рижик. Нема, бачите, то. Як кажуть мисливці за грибами, гриби можна їсти всі, але деякі один раз.
Свій цьогорічний грибний сезон чоловік розпочав у травні 2025 року. І хоча теоретично збирати гриби можна до грудня, на практиці, каже Юрій, сезон вже добігає кінця.
От сьогодні вже у нас 22 жовтня, я вважаю, що це в нашому регіоні це вже завершився сезон. Ще, можливо, буде, от обіцяють 2-3 дні погоди теплої. Якщо буде тепла погода в день і будуть, можливо, якщо перед день буде невеличкі опади, ще можуть бути трошки грибочки. А зараз вже холодно ввечері, гриб любить тепло і вологу. А у нас вже ця погода якби вже минулася.
А от медики нагадують, під час грибного сезону зростає кількість отруєнь. Зокрема, люди не знають види грибів, плутають їстівні з отруйними або ж неправильно їх готують.
Найпоширенішим і найнебезпечнішим таким грибом це є бліда поганка. Навіть наймалесенька доза цього гриба може бути смертельно небезпечним. Цей гриб плутають з сироїжками, з печерицями, тому це так доволі поширене явище. Мухомор, мухомор червоний, пантерний, сморчок, тепер це зморшки називаються гриби, зеленки, дубовики та інші.
Розпізнати отруєння грибами можна за кількома симптомами. Їхній прояв може настати вже через кілька хвилин або навіть через добу після споживання. У будь-якому випадку варто негайно звернутись до лікаря.
Нудота, блювання, біль в животі, слабкість, запаморочення, може бути підвищення температури, озноб. Якщо ми про мухомор говорили, це можуть бути галюцинації, погіршення зору.
І дуже небезпечно це, коли вже є жовтяниця, тобто жовтушність шкіри і темна сеча, це говорить нам про ураження важливих органів.
Медики наголошують, головне – безпека, адже навіть досвідчені грибники іноді можуть помилятися. Тож, вирушаючи до лісу, варто пам'ятати – краще повернутись з порожнім кошиком, ніж з небезпечним врожаєм.